Це кому та квіточка?
Мама.
Прийшла з садочку, каже, давай мені косметику. Кароліна буде мене малювати. Я собі не уявляю, який там буде результат.
Давай, я закривай очі, буде пекти. Закрий очі.
Ой-ой-ой, око запало. А ти дзеркало на що заховала? Щоб я не дивився?
Давай будемо по
Ну добре, по-чесному.
Ну, через 5 хвилин висохне.
Вау.
Зірвати пальцем і він потече в дирочку до мікробів.
О, ні!
Давай ти будеш ходити без шкарпет.
Лайк, лайк, лайк. Все, тата вже намалювала. Все.
Я пилкою.
Пилкою? А що пилкою?
Я не буду пилкою робити, просто не буду.
Ну, добре, давай.
Зараз, чекай, чекай.
Ну, давай, то ще пилкою треба.
Один по.
А може, то пилкою спочатку треба було робити? О, та. Так. Угу. Ой, там ще ж воно щось підрівнюється. Тільки може то. Ай-ай-ай. Мене аж заболіло, як ти пилкою то робила.
Тепер друге.
Чуєш, як хрустить?
Все.
Все? Все? Ти вже повністю зробила все?
А це в мене.
О, ні, там не роби, будь ласка. Ну, за ножки не бери.
На.
Бо мене лоскоче, ти коли за палець береш. Що?
Тобі шкарпетку, що тебе не лоскотало.
Як шкарпетку, щоб не лоскотало?
Запхаю зараз під
<laughs> Та ні.
сюди.
Все. Кароліна придумала так, як Наталя. Шкарпетку приставити. Ай, все рівно лоскоче, бо ти тими пальцями запихаєш між пальці. Ай, це лоскочить. Блін, Кароліна. Що там лаком повмаз? Та він ще не засох, а ти вже його цей пиляєш.
А тепер іншу.
Ну, на тобі іншу, на тобі так пристав. Я навіть не знаю, скільки то я маю заплатити за той макіяж, манікюр, педикюр. То що він був якийсь, не знаю, екстра швидкий, чи комбінований, чи там все на купу, я навіть не знаю, як та процедура в тебе називається. Пані майстер, скільки то буде вартувати? 5?
І 0, 0 і 0.
5 0 0 0? 5 тисяч? Ого! Коротше, хто хоче записатися на такий макіяж і манікюри з педикюром, вся процедура коштує 5 5 0 0 0 0.
Та зараз буде розсипатися. Де? Скоріше. Де? Та де то? Ну де?
5 тисяч.
Ну де?
Що сталося? Що загубила?
Ну де ті папірчики?
Які папірчики?
Такі Я чуть тут заховати, що не.
А, добре, он тут папірчики я заховаємо, щоб воно не розсипалося. Давай я тобі поможу.
Де собі?
Чекай, це в нас що це є? Оце та. О, оце правильно. Тут все підписано тільки по-англійськи. Так, це в нас іде. Чекай, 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 чекай. Це в нас іде сюди. О, оце. Бачиш, тут теж пише для манікюру. Nail polish. От. А оце в нас іде просто браші. На, браші вже заклеїш. Вони лишились останні. Отак, щоб рівненько було, так. Все, закривай. Це з цієї сторони треба починати, з цієї. Сюди. Ось так. Тут на магніті. І далі ось це. Оп. Все, процедуру ми закінчили. Я йду дивитися на себе в дзеркало. Можна?
Можна. А тепер ти мене намалюєш.
Добре. Я тебе намалюю?
Так.
Добре, зараз намалюю, я тільки подивлюсь на свій результат. Так, ну, заколочки нормальні. Можуть бути. А ну чекай. Я навіть не знаю, як так зробити, щоб подивитися. А. Ого! О! І манікюр. А, то ти мені такі бльостки дала. Нічого, тут щось припудрувала, але майже нічого й не видно.
Мене малювати так.
Все, тепер іду тебе малювати, йду. Побігли. Ти в мене будеш сьогодні розова, рожева. Так от дивись сюди, отак. О. Давай ще. Закрий очко. Тепер друге. Закрий очко. Попало в очки?
Ні.
Не знаю, чи то правильно.
О, зараз я намалюю себе.
Так. Губи.
Я сама вмію малюватися.
Сама вмієш малювати? А, то тобі ж взагалі нічого не треба. В тебе є дзеркало. На, є помадка, я її сюди покладу. Коротше, Кароліна не захотіла, щоб я її малював, вона вирішила, що сама буде малюватися. А як ти без дзеркала малюєшся? Ось так, так. Ти ж мусиш так малюватися, щоб бачити себе в дзеркало. Ух ти, то ж таку лінію треба було провести. Я дивлюся в дзеркалі, ти щось там малюєш якийсь як аквагрим, тільки це ж не аквагрим. Це ж дитяча косметика.
Це ти вже таке. <laughs> Ти ще вуса малюєш. <laughs> То ти хотіла, напевно, намалювати мишку або кицю. Бо Каролінка в садочку буде кицею, буде виступ мати. І їм вже пробували малювати вусики. Дивлюся, які в тебе ті от браші є класні. Їх тільки єдине ж треба буде помити потім, бо вони всі різнокольорові.
Зараз тут ось такий і малюю. Носик спочатку. Потім я то змию.
Добре. Та воно легенько смивається. Стоносик фіолетовий, класний.
Малюємо тепер вже.
Я чую, що в тебе після садочку ніс забився. Сопельки появилися. Тут Кароліна там малюється. Я, напевно, позмиваю те, що вона мене понамальовувала. Таким чорним малювала. Тут ще ж якась пудра ще була. Лак взагалі легко здирається так. А ну покажись, яка ти красива, яка ти красуня. Дивись на тата. Ох ти що. Клас. Можна вже йти на вулицю гуляти. Так гарно намалювалася.
Мені треба ці штучки.
Які ті штучки? Лаки?
О!
Будеш ще малювати лаком ноги? А, ти хочеш цю пилку? А давай чи тобі підійде оце? Мені просто інтересно, мені воно не підійшло, оці маленькі. Давай.
Та мені воно розкатати.
<laughs> Давай! А ти мені давала, давай тепер я тобі. А ну давай сюди. Давай сюди ті ножки. Ага, мені давала, то, а сама не хочеш.
Почекай, коли я
А, то ти собі спочатку їх зачистила, а потім малюєш, а мені намалювала, а потім почала чистити. Так ж нечесно. Зараз то оце заклеювати, це вже більше малювати не будеш, так? Оце, ті пудри. Чик. Все, це ми заклеїли. Щоб коли будемо складати, то браш.
Бантики де?
Що?
Бантики де?
А я не знаю, де бантики. Бантики ти ж їх десь використала.
Це ось так, дивися.
Вона мені розказає.
Отак, чекай. Гей, та куди втікла? Став таку ногу високо.
А Юра розкаче.
Чекай, не проходить воно крізь пальці. А як то воно має бути?
Сам, почекай, ось сюди.
Отак. Все, справилися. Всі п'ять пальчиків. <laughs> Воно таке смішне. Динь-динь-динь-динь-динь. <laughs> Все, будеш його зараз малювати?
Зараз я буду ходити.
Добре, походи. Ай, болить же.
Ой.
Все, зняв з тих пальчиків. Ну, якесь дуже смішне оця штука.
Ой, а ти, а де? Ну, <laughs>
Що, ну то давай знімай той браслетик.
та все.
Все, набавився і хватить.